Запущено роботу велопатруля.
Кожен екіпаж має свій квадрат патрулювання,
Пляжі, парки, сквери.
трошки розгрузити нашу лінію автопатрулів.
Дві зміни по десять людей.
Можливість скоріше добратися до місця виклику.
Правила для всіх одні. З сьогоднішнього дня запущено роботу велопатруля. Кожного дня буде працювати п'ять екіпажів по двоє працівників. Тобто буде десять велосипедистів, патрульних поліцейських, які пройшли відповідне навчання, мають відповідні сертифікати і відповідні знання. Будемо здійснювати патрулювання найперше в важкодоступних для автопатрулів місцях, а саме, оскільки воно є зараз сезон, це пляжі, куди насправді машиною важко доїхати. Будемо патрулювати парки, сквери, всі площі. Патрульні поліцейські на велосипедах будуть в разі необхідності обслуговувати також виклики, які приходитимуть на лінію сто два. Вони будуть залучені до охорони громадського порядку в разі потреби до перекриття вулиць.
Ми своїми діями повинні і зобов'язані не просто реагувати на порушення правил дорожнього руху у сфері громадської безпеки, ми повинні і трошки розгрузити нашу лінію автопатрулів. Оскільки бувають відстані далекі, не встигають, і бувають такі в нас в Чернівцях вулиці, в яких ми просто автомобіль не зможе проїхати. У нас буде така можливість скоріше добратися до місця виклику. Кожен екіпаж має свій квадрат патрулювання, тому із-за цього буде зменшений час доїзду до місця події від двох, я думаю, до восьми хвилин часу прибуття на місце повідомлення.
Було відібрано двадцять вісім кандидатів. Мені дуже приємно, насправді, що усі двадцять вісім кандидатів чесно, якісно, сумлінно віднеслися до поставлених завдань, до озвучених пропозицій і якісно пройшли весь етап навчань. З двадцяти восьми було відібрано двадцять кращих, тобто ми маємо дві зміни по десять людей.
Ми підготувалися, всі наші працівники здали успішно заліки. Були інструктора, які нас навчали не просто правильно їздити на, авто, на велосипеді, а правильно при падінні, бо ситуації можуть бути різні. Після того, як ми пройшли навчання, ми ще самовдосконалювалися. Ще читали, підчитали, оскільки ми будемо працювати переважно по пішоходах. Ми будемо їздити як на велосипедах, так і будемо в пішому порядку. Будемо спішуватися, у нас навчали нас інструктора, як ми повинні їхати, як ми повинні спішуватися. Це все було правильно.
Вулиця Кобилянська є пішохідною вулицею. Саме тому патрулювання буде здійснюватися виключно в пішому порядку, поряд ведучи велосипед. Правила для всіх одинакові, правила для всіх одні. Позитивно налаштовані, вмотивовані, створюючи безпековий простір, додатково створюючи спокій, затишок і можливість е, виконувати поставлені задачі. Е, я думаю, що ми справді наближаємось до перемоги.